Вітаю всіх присутніх. Сьогодні до вашої уваги SUZUKI Grand Vitara дві тисячі сьомий рік, об'єм двигуна два нуль. На даний автомобіль встановлено електроніка польського виробника STAG, модель блока Q-Box Plus. Максимально розширений діапазон налаштувань, O B D корекція. Швидкісні корейські форсунки Хана в одиночному виконанні, редуктор greengas, модель редуктора Nordic забезпечує потужність двигуна сто сімдесят кінських сил. Фільтр тонкого очищування. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса, кнопка L E D шістсот. Балон розміщено в багажному відділенні. Балон циліндричний, виробник балона компанія greengas. Висота балона триста, діаметр, довжина балона сімсот сімдесят. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном greengas. Заправочний вузол в бампері. Дякую за увагу.